Що це за йобаний піздець? Головне питання, яке я задав собі після того, як побачив цю приманку. Чесно кажучи, до цієї штуки я віднісся дуже скептично і трохи її недооцінив. На перший погляд, це тупо джиг-головка з волосньою. З густою, довгою волосньою. А зроблено, в принципі, воно, як завжди, прикольно, бо Рапала, бляха-муха, йобану тучу бабок викидає на те, щоб воно було гарне. Мене дуже вбивав оцей елемент. Я, в принципі, трохи підозрював, як воно повинно працювати. Але все ж таки, я думав, вона придає парусності, як ми привикли з крилатими джигами і прочою хуйньою. Оця залупа стальна, вона працює як ратлін, ну або цикада. Тобто вона задає частоту. Як це відбувається? Коли ти тягнеш приманку, то при супротиві обводу, оцим лопухом здоровенним, він починає коливатися. Коливатися з височенною частотою, і це добре чути по спінінгу, і навіть кінець добре відображає цю активну високочастотну гру. Так як це по типу джигової приманки, то я почав з джигу, але не простого, а пелагіки, тобто підйоми вудлищем і гра в товщі води. Підйом був з такою силою і довжиною, щоб цей лепесток почав грати. Тобто він завівся, і я даю паузу. Завівся і даю паузу. В принципі, воно спрацювало. Але ж мене розривала цікавість, як же воно буде на равномірній проводці. Скажу одразу, грати де попало їм не вийде. Тобто цей самий легкий варіант 10-грамовий, він йде десь пів метри. Тобто, коли ти тянеш його на равномірній проводці, ти його можеш задрати вище, а не нижче. Тому, щоб вести десь в більш глибоких слоях, то треба щось важче. Але воно й більше, коротше, а написано перш, а у нас таких першів вже вижрали хуй знає скільки років тому. Тому я все ж таки почав з маленької. Що саме цікаво, ні одного перша на нього... А, ні, один вийшов, не злякався і з'їбався, коротше. Окунів я на неї не зловив, хоча місце таке, де він є. По всім же ж американським канонам я наліпив сюди балабуху, знайшов саму об'ємну приманку, яка в мене була. Це рак крезіфішовський. Ну, Всі америкоси так роблять. Це американська приманка, так американський же ж і підхід треба. Що дає приманка? Приманка дає парусність. Тобто, якщо ти береш неогружену резину, то це тупо неогружена резина. Вона важить рівно стільки, скільки вона важить. Тут є грузик, тому закиди більш дальнобійні. Це плюс. Проводку на неогруженій резині треба робити дуже довго. Якщо ти її огружаєш, то вона падає як топор. Оця матня дає кляту парусність, тому дуже повільно вона осипається на дно. Чим парусніше буде приманка, тим цей ефект буде сильнішим. Це теж великий плюс. Але ж не це саме прикольне. Саме прикольне навіть в офіційних роликах рапалівських не показали. Значить, оця вся матня, яка, ну, балабуха оця, вона, естественно, йде спереду приманки. А якщо вона йде спереду, то логічно, що вона буде відбивати траву. І, в принципі, так воно і вийшло. Коли оця херня маслає спереду в такому положенні, о, вона захищає гачок. Тобто, якщо є якась рідка трава, вона пробиває її просто нехер делать. І оце реально мене підкупило. Я в ахуї, але хуйня ця лове. Зараз поїду ще на ямку, завалю мамку і ще трохи потім карапузів поганяю. А так як на камеру до сих пір не назбирали, то хер вам, а не процес пошуку і ловлі крокодилів. Бо перегрівається телефон, я, блядь, не можу ніхуя зняти.
Ця приманка пережила одну рибалку. Ну, то, що резину міняти треба постійно, це факт, тут можна і не заїкатись. Ці волосинки щучка все ж таки трохи під'їла. Гачок оцей зроблений охеренно, приманку він тримає жирно. Що мені не сподобалось, дивись, ця резинка, яка тримає оці самі волоски резинові, вона розійшлася. Я не знаю, чи то щука її так з'їла, чи вона сама по собі розпалася. Тобто вона ніхуя не довговічна. Вона не довговічна, але вона знімається. Тобто можна їх десь знайти, дуже на це надіюсь, о, і поставити сюди нову.
За рибалку угандошив я волосню. В такому виді уже приманка не та зовсім. Вона скоріше падає, в рази просто піздець, як вона скоро падать почала. Це раз, два.
З якого хера оця скромна матня, ну що там, блядь, ну волосинки, блядь, а заціпляємість то помінялась, бляха-муха. З 5 закидів 3 зачепи. День пиздатої рибалки. На офіційному сайті Rapala я піддивився, що оця штука йде в 3 розмірах по вазі і в 2 по номеру гачка. 3,0 і 6,0. Так як у нас не такі окуні, як вони показують у себе там на відосах, то я оснащався самою маленькою моделлю і ловив те, що водиться в нас. Шнурки, в принципі, відклювали непогано. Якщо порівнювати з моїми стандартними рибалками, то йде десь плюс-мінус той же рівень. Але тут якась екзотика, ізвращення і все тому подібне. Тут реалізація, ну реально бомбезна, мені сподобалось. В плані реалізації штука забавна дуже. В американців ця хуйня коштує 15 баксів. Я думаю, для них це як цей, блядь, як пляшку води у нас купити. А для нас, блядь, це треба скільки, блядь, півроку від жінки зарплату никать. Но тут Рапала дійсно здивувала. Коли вже чого тільки нема, вже такі кракозябри там зробили, блядь, такого вже понавидумували, що воно просто в голові не вкладається. А вони ще збоченіше якусь хуйню придумали, коротше. Знають, як, блядь, викачувати гроші у людей. Цікаво, що буде далі. Так що, якщо б наші представники Рапали вкидали стільки б грошей в рекламу, як в який-небудь ібис чи флагман, то в цьому б році клювала щука тільки б на таку штуку. І більше б ні на що вообще. Вообще б ні на що. Можна було б викинути старі свої приманки, блядь, щука б їх уже б не їла. Тому, якщо в тебе бабла сракою жуй, то, думаю, така приманка повинна бути в твоєму комплекті однозначно. Це, як мінімум, щось нове. Прикольне і, в принципі, працює. Ловив я рибу до цієї приманки в моєму житті, нахуярив я риби із тією приманкою, і я думаю, буду ловити далі без неї. Бо я жлоб, і ловлю я, точніше не ловлю, а хуярю, дико хуярю щуку приманкою за 200 гривень. Тому куплячу таку штуку, щоб потім її ще й кормити силіконом, а я скормив півпачки крезіфіша, то, ну, це мені якось, ну, це, ото саме, коротше, жаба даве. Ну, було у мене їх 3, а так як я одну угандошив, залишається у мене одна окунева серія і одна щуча. Їх ми і розіграємо. Цей ні джиг, ні ратлін, ні спінербейт, чупакабру, коротше. В принципі, я розказав, що з нею робити. Плюватись не будете, якщо будете приміняти її правильно.
Хто лайкає, отого клюють хайки. А хто жметься, отого хуй в роті мнеться. А хто напише самий прикольний комент, тому підгоню жменю повідков флюрикових нормальних, а не отої хуйні, що я тестував.